Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня протягом 7 днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. Господи Боже наш, милостивий і благий, ми звертаємось до Тебе з глибокою вірою та любов'ю, просячи про захист, здоров'я та благословення для наших дітей, синів і онуків. Ти, що з неба дивишся на нас і бачиш наші серця, збережи їх під своїм крилом, даруй їм мир, спокій і здоров'я на довгі роки. Нехай кожен їхній день буде наповнений світлом Твоєї благодаті, а їхні серця вірою в Тебе, єдиного і всеблагого Бога. Ми просимо Тебе, Господи, дарувати їм захист від усіх негараздів і небезпек, що можуть їх спіткати на життєвому шляху. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує їх у всіх ділах та помислах. Святий Лаврентію, архідіаконе, що своєю вірою та служінням Господу зміцнив церкву у важкі часи. Заступайся перед престолом Божим за наших дітей, щоб вони завжди були вірними на шляху праведності. Нехай Твоя святість буде для них прикладом мужності і відданості Богові.
що дозволить їм твердо стояти на шляху правди та справедливості. Молися, щоб Господь дарував їм мудрість і силу, щоб вони змогли перемагати всі труднощі та випробування, які зустрінуть на своєму шляху. Нехай вони завжди пам'ятають про Твою мужність і віру, і нехай це буде для них натхненням у всіх життєвих обставинах. Святий Сиксте II, Папа Римський, ти, що був пастирем і наставником у вірі, молися за наші родини, щоб вони завжди перебували у злагоді, любові й єдності. Даруй їм мудрість і духовне просвітлення, щоб вони могли правильно керувати своїм життям в любові до Господа. Нехай кожен член нашої родини буде сповнений любові та розуміння, щоб у нашому домі завжди панували мир і гармонія. Просимо тебе, святий Сиксте, заступися за нас перед Господом, щоб ми змогли зберігати вірність Йому в усіх обставинах нашого життя і щоб наші діти і онуки завжди слідували шляхом істини і праведності. Святі Фелікісіме й Агапіте, диякони, що своєю вірою і служінням зміцнили дух громади, заступіться за наших дітей і онуків, щоб вони мали силу долати всі труднощі, які зустрінуть на своєму шляху. Нехай ваша віра і вірність Богові будуть для них натхненням у важкі моменти, щоб вони ніколи не втрачали надії і завжди знаходили силу в Господі. Молися, щоб вони змогли зберігати чистоту серця і думок, і щоб їхні дії завжди були спрямовані на добро і милосердя. Нехай вони будуть прикладом для інших у своїй вірі і відданості Господу, щоб через їхні добрі вчинки прославлялося ім'я Бога. Святий мученику Романе, ти, що зазнав страждань за віру, молись за здоров'я і духовний добробут наших дітей і онуків. Нехай твоя жертва буде для них прикладом великої віри і непохитності перед спокусами цього світу. Просимо тебе, святий Романе, заступися за наших дітей і онуків, щоб вони завжди зберігали віру в своїх серцях і щоб їхні душі були завжди відкриті для Божої благодаті. Нехай твоя мученицька смерть буде для них нагадуванням про те, що справжня віра вимагає відданості і жертовності. І нехай вони завжди готові слідувати за Христом, незважаючи на труднощі і випробування.
Господи, благослови також наших батьків і близьких, даруй їм здоров'я, довголіття та мир у серцях. Нехай Твоя благодать охороняє їх від усіх негараздів і небезпек, а їхні дні будуть сповнені радості та любові. Допоможи їм зберігати віру в Тебе, щоб вони завжди відчували Твою присутність і підтримку. Нехай їхні молитви і добрі справи знайдуть відгук у Твоєму милосердному серці, а їхні душі будуть завжди наповнені миром і спокоєм. Молися за них, Господи, і допоможи нам усім жити в злагоді, любові і взаєморозумінні, щоб наші родини були міцними і єдиними у своїй благодаті. Господи, почуй наші молитви через заступництво цих священників, мучеників і даруй нашим дітям, синам і онукам здоров'я, благословення і мирне життя в Твоїй благодаті. Веди їх Твоїм світлом на дорозі спасіння, щоб вони завжди славили Твоє святе ім'я, і щоб їхнє життя було сповнене любов'ю, милосердям і вірою. Нехай кожен їхній крок буде спрямований на виконання Твоєї святої волі, і нехай вони завжди знаходять втіху і підтримку Тобі, Господи. Ми просимо Тебе, нашого Небесного Отця, благословити їх на добрі діла, захистити від зла і спокус, і дарувати їм силу йти по шляху праведності, слідуючи за Твоїм світлом і вказівками. Амінь.